Новий рік для делікатес-маркету «Україночка» – це час, коли кожен смак стає святковим, а кожен продукт на наших полицях допомагає створити особливу атмосферу радості та затишку. Щодня наші працівники готують для вас найсмачніші страви, аби ви могли насолодитися смаком справжнього олів'є та інших закусок. Новий рік для нас – це також нагода подякувати нашим клієнтам за довіру та стати частиною їхніх святкових історій. Ми пишаємось тим, що можемо бути вашим помічником у підготовці до найчарівнішої ночі року.
Дорогі друзі мережі делікатес-маркетів «Україночка», вітаю вас з Новим роком! Цей рік для всіх нас був непростим, але водночас він наповнив нас силою, єдністю та вірою у майбутнє. У нашій Україночці ми завжди прагнемо дарувати вам лише найкраще, не лише якісні продукти, а й частинку душі, тепла та турботи про кожну родину. Хай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам міцного здоров'я, затишку у домівках та безліч моментів щастя. Ми будемо і надалі працювати для вас, щоб на ваших столах завжди були найсмачніші українські делікатеси, створені з любов'ю до нашої країни. Дякуємо за вашу довіру, за підтримку. Разом ми творимо історію, зберігаємо традиції та рухаємось вперед до світлого майбутнього. Гарних та мирних новорічних свят! Щиро ваша Олена Вихристюк.